Ще такий шедевр архітектури іспанської. Дома, як бачите, всі дуже різні. Це такі з балконами. Зверху там балкони ще є. Такий цікавий. Попереду вони всі різні. Тут он трохи лимончик росте. Тож, як бачите, жодного однакового будинку немає. Такий балкон здоровецький там. А ви, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, напишіть мені свій коментар, мені буде дуже приємно. Будемо з вами дивитись дуже багато цікавих, яскравих відео з Іспанії про культуру, релігію, людей, їжу, ціни, будинки, архітектуру та багато іншого, про пляжі, роботу та відпочинок. Так, я трохи заблукала, буду шукати, куди мені йти. А з вас, будь ласка, підписочка. До зустрічі!